Слава полтавским спортсменам, мотоболистам команды «Вымпел».
28 жовтня 1973 року, майже 42 роки тому, полтавці були в захопленні від перемоги, яку принесла улюблена команда.
Мотобольная команда «Вымпел».
Тоді полтавський «Вимпел» здобув золото чемпіонів СРСР. Колись тут кипіли спортивні пристрасті, змагання з мотоболу, спідвею, картингу, навіть двічі проводили чемпіонат Європи. Тоді на мотобольні матчі за один карбованець збиралося більше глядачів, ніж на футбол. А гравці «Вимпела» вважали героєм Полтави. Нині в таку історію навіть важко повірити.
Заводи, фабрики, колгоспи, всі, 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 хто, власне, мали гроші, ті і сюди їх вносили. Всі вважають, що приватизація пройшла незаконно. Все пішло не так, в першу чергу, коли, <clears throat> ну, будемо говорити, розвалився Радянський Союз, ТСО взяло, так сказати, стало правопреємником ДОСААФа і незаконно привласнило цю споруду.
Полтавський мототрек – комплекс із мотобольного поля і гарової доріжки. Найбільша подібна споруда в Україні та й, мабуть, в усьому СНД.
Думаю, що за рік можна ввести в експлуатацію, можна його відремонтувати для того, щоб почати. Є такі спортсмени, є такі люди, які залишилися. Це ще будемо говорити ветерани.
Геннадія можна вважати ветераном полтавського мотоболу. Із 13 років ганяв м'яча на мотоциклі і чи не останній йшов із клубу, коли той почав розвалюватися.
У мене навіть є мотоцикл, який тих часів, ну, я його встановив, як він должен бути. Попитався здати краєведчий музей, ну, там мені відмовили. У нас була дуже велика база, все робились, мотоцикли брались, значить, в Коврові завод робив, тут вони дороблялися вже під кожного гравця по-своєму. І фінансувалося все державою, одівали нас, питання було тут прямо.
Та одного бажання тут замало. Щоб відродити спортивну технічну базу спорткомплексу, треба об'єднувати зусилля. На рівні міста цю проблему вирішити важко. Обласне керівництво вважає, що найбільша заковика тут із землею.
Частина цього спорткомплексу знаходиться в Щербанівській сільській раді власності, частина Полтавській міській раді належить. Тобто тут вже така двоякість. Ми готові, адміністрація готова взяти обласна рада на баланс обласної ради весь цей спорткомплекс. Збиралися, ми спілкувалися з ТСО, з представниками ТСО, то, на жаль, поки що не дійшли ми згоди.
Голова облдержадміністрації незабаром має зустрітися із міністром молоді і спорту України, а поки ж занедбаність цієї місцевості просто вражає. Лишилася лише коробка без світла і води. Формально господар у мототрека є. Це обласна організація Товариства сприяння обороні України. Та у технічних боксах, де раніше розміщувались команди, давно приватні СТО. І жодних технічних гуртків чи секцій, як це було раніше.